Бог зараз втручається. Втручається, і кожний священник має досвід переживання його втручання не в мою долю, в долю тих людей, за кого ми молимося, з ким ми звершуємо таїнство, кого причащаємо, кого соборуємо. Не людина вирішує, чи жити, чи не жити. Не людина вирішує, чи зцілитися, чи ні. В певних випадках вирішує Бог. І Він надає допомогу, дивну допомогу. Тоді, коли шансів майже немає, а людина повертається до життя. Але хочу вам сказати, що набагато більше, мабуть, кожен із нас, із священиків, має досвіду воскресіння душ, які страждали, поневірялися, зазнали горя, зазнали таких втрат, що наполовина душі, а три чверті, а може й більше, просто розчинилося в тому горі, в тих стражданнях. Або людина має дуже великі гріхи. І часом, і часом її душа в такому стані, що Лазар чотириденний був кращому. Смердить. І враження може бути у сторонньої людини, що повернення до життя неможливо. Зцілити неможливо. Але втручається Бог. Чи допомагає молитва, я не знаю. Я знаю, що Бог втручається. Можливо, молитви наші всі і мої особисто надзвичайно слабкі. Але Бог вирішує, на кого звернути увагу, над ким зглянутися, кого врятувати, заради кого врятувати. Він посилає чи допускає нам страждати і терпіти щось, знаючи, що це з одного боку неминуче, а з іншого боку необхідно, бо ніколи так душа не зростає, як в стражданнях. І чим більше ті страждання, тим більше зростає душа.
Бог знає, що страждання ніколи не буває марним. І через те страждання навколо тої людини, що, що їй так болить, ідуть хвилі одна за одною, захоплюють чиїсь серця. І ці серця хворіють, болять співстражданням. І, можливо, це співстраждання рятує когось. І так людина, вона думає, що її страждання не мають жодного сенсу. А вона сколихнула чиєсь серце. Серце прокинулось і до любові розкрилося, до співстраждання розкрилося, до Бога, який є любов, розкрилося.